Підійшли, відійшли, дівчинка переметнулась, підійшли. І дівчинка назад до іншого хлопця. Раз, два, три, чотири, назад. Раз, два, три, назад. Підійшли, відійшли, переметнулась. Підійшли, відійшли назад. Сюди, сюди. Раз, два. Назад. Сюди, сюди, сюди. Назад. Підійшли, відійшли, переметнулась. Підійшли. Сюди. Сюди. Раз, два, три, чотири. Назад. Вперед. Назад. Підійшли. Підійшли, переметнулись. Підійшли, підійшли. Назад до іншого хлопця. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Підійшли, підійшли, переметнулась. Підійшли, підійшли до іншого хлопця. Переметнулась. Підійшли, підійшли до іншого хлопця. Раз, два, три, назад. Вперед, назад. Підійшли, підійшли до іншого хлопця. Ой, вибачте, зараз до іншого хлопця. Раз, два, три, назад. Вперед, назад. Підійшли, переметнулась. Підійшли, підійшли до іншого хлопця. Раз, два. Підійшли, підійшли, переметнулась. Підійшли, до іншого хлопця. Підійшли, підійшли, переметнулась. Раз, два, три, назад. Вперед, назад. Раз. Назад. Вперед. Назад. Підійшли, підійшли до іншого. О, переметнулась. Підійшли, підійшли до До іншого хлопця. А зараз ми спробуємо станцювати дуже складний танець і спробуємо наших волинщиків зіграти тільки під одну волинку. У нас є два волинщики сьогодні. І спробуємо станцювати такий старовинний варіант. Зробіть, будь ласка, шістки. По шість станьте, будь ласка. Кола по шість. Кола по шість. Скільки вийде, стільки вийде. Кола по шість.
Віра, Віра, отут три хлопці.
Це буде ріл швидкий. А тепер у кожному колі по шість розбийтесь на дві трійочки. І кожна трієчка ні один проти одного стає. По колу, от як зірочками. Отак ви сюди, ви до нас, отак, щоб... Один напроти, трійка напроти трієчки. Ні, будь ласка, по колу, от сюди, як зірочками мусимо всі бути. Будь ласка, підійдіть, нам треба ще. Хапайте, кого можете. Он стоять, дуже хочуть танцювати. Дивіться, такі гарні. Ось, ось, ось. І он, дивіться туди ще. Ідіть до нас. Тепер вам дуже важливо кожній трійці пам'ятати свою трійку. Це як у дитячому садочку групи. І ви завжди танцюєте в своїй трійці, бо шістки будуть завжди міняти. Будь ласка, отак, отак, по колу. От щоб ми рухалися по колу, щоб кожна трійка рухалася по колу. Ні-ні-ні-ні-ні. Велике коло мусить бути, і ми як зірочки. Отак, а ось, як промінчики. Отак, так, так, так. Так, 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 ось так. І кожна трійка пам'ятає свою трійку, тому що кожна трійка буде рухатись в тому напрямку, в якому зараз стоїть. Отак, а ви отак. І перше коліно, це ми в своїх шістках. Спочатку беремося за ручки, 8 наліво і 8 направо. 4, 5, 6, 7, 8, раз, два. І зупинились, і знову як стояло, так і. Ви повинні пам'ятати завжди, от, що ви як промінчик. Тепер хлопчик або той, хто всередині, спочатку повертається до правої дівчинки.
Да, а ліва стоїть і плаче. Ні, я шуткую, ліва просто чекає. Можна підтанцьовувати. А ми робимо так. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. І до іншої дівчинки. І робите те ж саме. Раз, два, три. Раз, два, три. А наступного разу вже ми не робимо раз, два, три, а зразу. По одному разу. Раз. З іншою. Да, це танець уже, ну ми ж вже зробили репетицію. Да, давайте ще разочок. Раз, два, три. Раз, два, три можна робити все, що хочете. Можете отак. Можна отак. І під ручку. До іншої дівчинки. Раз, два, три. Раз, два, три. Під ручку. А потім уже без раз, два, три. Просто під ручку. І ще раз до неї. Скільки встигнете під музику. Музику ми слухаємо. І підходимо до своєї трієчки. Робимо раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Ще раз. Раз, два, раз, два, три. І проходимо. Хто перший піднімає руки. Іншим немає вибору. І пішли, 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 а ви до нас. Добрий вам день. Знайшлись? Проходьте, проходьте, проходьте. Он ваша трічка тепер. І все починається спочатку. Волинки готові? Взялись за ручки, пам'ятайте, що ви мусите потім завжди отак залишити зупинятись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Направо. Хлопчик до правої дівчинки. До лівої. Знову до правої. До лівої. Ще раз. І ще раз. Підходимо. Зустрічаємось. Хлопаємо. І проходимо. І зустрічаємось. Ножками тупаємо, ручками хлопаємо. Пішли.
Зустрічаємось!